Всіх вітаю! І так, друзі, у нас друга декада жовтня і саме час зробити фінальну підгодівлю нашої малинки. Фінальну та саме важливу, тому що ця підгодівля забезпечить вам врожай на слідуючий рік. Буде гарна малинка, гарний врожай. У мене ось тут було десять рядочків малини, приблизно по двадцять метрів, але сім рядочків я видалила у зв'язку з тим, що дуже посуха була, води в криниці немає, а колодязь – це наш такий єдиний ресурс водички. Так що мені треба гарно піддобрити свою малину, якої я залишила лише три рядочки. Це зюгана, ось я її вже обрізала. Ось так. І малинка Геркулес. Вона ще не обрізана, так як на ній ще є ось дуже гарні ягоди. Ще поки що малий скубає. Значить, що ми робимо? Так як за сезон наша малинка дуже виснажена, її життєво необхідно придобрити, дати їх пожив-, дати їй поживних речовин, які дадуть їй силу на наступний рік. По-перше, малинці потрібен калій та магній. Є такі добрива, як каліомагнезія. Я додаю під кожен кущик по одній столовій ложечці цього добрива. Воно забезпечує поживними речовинами в оптимальній кількості. Також обов'язково підживіть малинку суперфосфатами. Це добриво є чи не найважливішим. Без нього коренева система буде дуже слабкою. Беремо сто грам на один квадратний метр. Також дуже добре підживити малинку доломітовим борошном. Минулого року я цього не робила, а в цьому році планую, тому що це теж дуже гарна підживка для малинки. На один квадратний метр потрібно пів кілограмчика цього борошна. Також можна малинку замульчувати, щоб вона зимувала, але я цього теж не роблю, так, так як тирсою мені не подобається, а в листі багато шкідників. Тож я не мульчую свою малину. Дуже досадно, звичайно, що прийшлося її викорчувати, але три роки я з нею гралася, дуже так болить душа.
Дуже багато було малини. Здавати її не здавала, ціна мізерна. Наварила варення, краще передам хлопцям на війну. Хай поїдять малинового варення. На зиму саме те. І в садочку у внука збирали посилочки нашим захисникам, і в школі в дітей. Так що не пропаде. А як альтернативу, після того, як я викопала свою малину, я думаю про те, що треба садити щось таке, що не потребує велику кількість води. Це буде лаванда. Я ось вже чотири рядочки посадила. Тут виориться, як дасть дощик, щоб підорати. Посадиться сантоліно, сизе і зелене, кипарисове. І посаджу вівсяницю сизу і зелену готьє. Ось так. І ще планую, коли закінчиться у нас ремонт, на тій стороні хризантему і гібіскус. Все треба пересаджувати, осінь. А сьогодні обов'язково треба, треба нарешті висіяти свою міцелію. Ось такі пеньочки підготували. Обов'язково буду показувати вам. Всім гарного дня і спокійного, саме головне, бо у нас тільки нарешті закінчилась тривога. Знаєте, сьогодні була така ніч дуже неспокійна. Так що всім миру і добра. Знаєте, життя схоже на їзду на велосипеді. Треба тримати рівновагу і рухатись, щоб не впасти. Ось така у нас їзда.